У Києві відбувся благодійний концерт на підтримку постраждалих від каховської трагедії дітей та багатодітних сімей. Є можливість і бажання долучитися? Посилання на організаторів в описі до відео.
Чекай мене у Києві, малюй морем за під вікнами застав квартиру квітами співаю. На полотні моєї долі вишиття життя, малює візерунки свої, вишиття життя, у кожнім хрестику і слові вишиття життя, від материнської любові вишиття життя.
Москва згоріла і втонула, Москва пішла там акула. Все було так, такого ще не було, і все оплакали, забули.
А якби у мене закохався Бред Піт, мала б я життя шикарне, а не кредит. Не дає мені заснути супер квартет, і над ліжком тільки плед та портрет.
Мила моя, люба моя, світе ясен світ.
Дуже радий, що бачу перед собою таких прекрасних людей, які прийшли підтримати ініціативу допомоги діткам. Це дуже круто. Якщо у вас є така змога, донатьте настільки, наскільки ви можете це зробити. Це надважливо сьогодні підтримувати одне одного і тих, хто цього потребує. Дуже вам дякую.